Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна.
Золота, ми нащадки гідні славних і величних, у серцях незламність віра проросла. Україно рідна, не скорилась долі, не боїшся, мамо, зрадників катів. Серце твоє рветься, бо на полі бою віддала найкращих доньок і синів. Україно рідна, нація незламних, чорну стрічку в коси доля заплела. Ми тебе не кинемо, Україно, мамо, ти найкраща в світі, ти така одна.
За землю Дніпра і Карпат, за кожного, хто загинув і вже не вернеться назад. Молюся за рідного тата, що десь закриває мене, за маму, сестричку і брата, хай швидше війна ця мине.
Молюся за море пшеничне, за синього неба блакить, за рід український величний, що мужно на варті стоїть.
Молюся за тих, хто в окопах холодних, не їсть і не спить, хто серцем закрив всю Європу, свою Україну, весь світ.
Молюся за те, щоб ракети до нас не летіли ніколи, щоб нас захистила планета і всіх повернула до школи.
Молюсь, щоб не гинули діти, щоб знали лиш мир із колиски, щоб бачили сонце і квіти, і мирне, щасливе дитинство.
Молюся за душі героїв, за тих, хто у небо полинув, закрив рідну землю собою, всім серцем любив Україну.
Молюсь, щоб до України всі янголи світу злетілись, і небо над нами закрили, і мир принесли нам на крилах.
Ви ж розтоптали край який, та найдорожче ви моїх дітей забрали, скільки полеглих за вкраїнський рід. Та знайте, ви нас не скорили, не зламали. І ми вшановуємо нації за волю зів'ялий цвіт. Запам'ятайте, діти, правду, й своїм онукам розкажіть, що українці люди славні, в їхніх серцях воля горить. А імена усіх наших героїв ви закарбуйте у серцях, бо захищали нас з тобою, бо торували переможний шлях. На квіти ляже чорна стрічка, як символ пам'яті людської, як колір рідної землі, як вічна данина героям.
Коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі. Ми нездоланні, ми переможем назавжди. Залетіли на неньку мою двоголові орли, зажадали святу нашу землю забрати собі у пітьмі, не давати свободу і волю козацькій душі. З нами Бог, з нами світ, з нами правда, і ми не одні в боротьбі. Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі. Ми нездоланні, ми переможем назавжди. Ми нездоланні, ми переможем назавжди.
І повертаючись додому, у звільнені свої міста, ми не забудемо ніколи. Убивцям прощення нема. Захистимо нашу країну, позбавимо на всі віка. Могуча, сильна Україна, ти будеш вільна і жива.
Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі. Ми нездоланні, ми переможем назавжди. Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, І мир настане на землі, ми нездоланні, ми переможемо назавжди.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу
Верецький перевал. У військово-практичних навчаннях зі стрільби відвідував сиротинці, організовував молодіжні дискотеки в українському дусі, неодноразово допомагав організації рокфесту «Зашків».
Іван був справжнім патріотом, брав участь у Революції Гідності, був одним з організаторів Львівського Євромайдану, а згодом засновником громадської організації «Автощит Львівщини».
2014 року був волонтером, а влітку 2015-го бійцем поїхав у зону АТО в складі батальйону «Карпатська Січ». Брав участь у боях в Пісках, неподалік Донецького аеропорту.
24 лютого 2022 року добровільно став на захист України в складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Був у гарячих точках Миколаївщини, Херсонщини та Донеччини, брав участь у боях за визволення Вознесенська.
Загинув 14 серпня 2022 року, виконуючи бойове завдання на териконах Соледару. 23 грудня 2022 року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають.